Озброєні російські військові, обшуки та заборона виходити на вулицю. Так навчаються діти у Херсоні та області у так званих російських школах. Про це розповів херсонський школяр Костянтин. Його однокласника батьки відправили на навчання за російською програмою.
Каже, що зовсім не подобається йому, з автоматами на вході стоять, усіх предметів нема, ні хімії, ні біології, тільки історія, російська мова, математика і є навіть і фізкультура. Наприклад, на фізкультурі вчитель розповідав, що Олімпійські ігри зародилися в Росії, і тільки росіяни завжди їх виігрували. А вони навіть боялися з цього сміятися, бо може їх це на, за це накажуть. В столовій тільки якісь погані булки дають. Він навіть хотів втекти зі школи. Але решітки на першому поверсі і ці з автоматами, побоявся.
Про враження своєї знайомої від російської школи розповіла херсонка Тетяна.
На вході їх зустрічають озброєні автоматники з закритим обличчям, обшукують рюкзаки, якщо є напої, змушують надпити. Батьків та дідусь-бабусів всередину школи не пускають, як і не випускають дітей на свіже повітря протягом дня. Вони весь час перебувають у приміщенні.
Навчання у форматі офлайн у так званих російських школах небезпечне для дітей, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Батьки залякані, їм продовжують десь транслювати, що якщо діти не будуть ходити до шкіл, то будуть і штрафи, будуть буде позбавлення батьківських прав.
У населених пунктах, де немає інтернет-зв'язку і можливості навчатися дистанційно в українській школі, передбачили сімейне навчання. Необхідно виїхати туди, де є зв'язок, та скачати підручники, розказав Юрій Соболевський. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.